Завдання сорок дев'ять. Скласти список п'яти речей, які роблять тебе щасливим. Перше, коли я виспалася. Я вже апріорі маю право на щастя. Друге, коли знаходжу рішення для якоїсь складної проблеми. Таке відчуття кайфу, коли ти щось зміг пофіксити, поремонтувати, не знаю, там, вирішити якесь складне завдання. Якщо мені вдається десь вийти з кимось із близьких, просто посидіти, потервеніти ні про що. На жаль, раніше, коли цього було багато, я це не цінувала. Ну і, в принципі, так, як завжди, коли ми щось втрачаємо, ми дізнаємося його справжню ціну. Потім є ще такий кайф, коли ти приходиш додому і знімаєш підбори, вдягаєш свої домашні капці, і ти просто найщасливіша людина на світі. Коли я роблю щось нове, пробую щось нове, і в мене починає виходити. Цей, цей момент кайфу, коли ти щось не вмів робити, а потім тобі починає це вдаватися. Такий успіх, щастя, щастя від успіху.